І на одному з місць падіння уламків перебуває наш кореспондент Станіслав Свирид. Станіславе, вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо на тепер.
Так, вітаю, Тетяно. Зараз знаходжуся у Голосіївському районі столиці. Тут сьогодні зранку російські ракети, уламки російської ракети впали на проїжджу частину, чим вони пошкодили теплову магістраль. Як ви можете побачити, позаду мене було частково зруйновано фасади будівель, фасади ресторанів. Ми поговорили з власниками цих закладів, вони нам розповіли про ці наслідки, скільки це буде коштувати їх це відремонтувати і взагалі про свої думки. Можна послухати далі.
Окно вот эти стоит 100 тысяч рублей. Каждое окно. Это образ райского сада была. Мне не так жалко ресторан, честно, как деревья. Смотри, они как дети были. Смотри, что они делают. Много потеряли, чем я. Люди есть, жизнь потеряли. Ресторан такое дело.
Це наш ресторан. Ми відкрилися цього року, 10 лютого, тобто ще рік не пропрацювали. Дуже багато емоцій, ще не розумію до кінця, певно, що у нас трапилось. На превеликий жаль, як ви можете помітити, у нас не залишилось жодного вцілілого вікна в ресторані, також пошкодження є іншого характеру.
Також на місце подій прибув голова міської адміністрації Віталій Кличко. Він розповів, що наразі без опалення залишилось 630 будинків. Також він повідомив про одного загиблого та 12 поранених, 6 з них було госпіталізовано. Наразі, поки ми тут були, одній жінці надавали медичну допомогу, у неї піднявся тиск. Наразі поки що все. Також хочу зазначити, що ліквідували виток газу, який був на початку, вже не загрожує це людям. І, в принципі, на цьому вся інформація на цю годину.
Дякую тобі, Станіславе, за роботу. Станіслав Свирид про наслідки ракетної атаки на столицю.